Ну що ж, привіт, друзі, привіт, мої любі. Сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже прикольну тему. Ми трошки обірвались з моїх щомісячних влогів, тому сьогодні тема відео буде мої 10 дорослих правил. Це дуже надихаюча історія, яку я проходила останні 27 років. І за останній рік, за 2025 рік загалом, я дуже сильно подорослішала і сформувала певний ряд правил для себе, особисто моїх, за якими я живу, які допомагають мені щодня. Увага! <laughs> Можливо, деякі з них вам are not applicable, смотря какой fabrics. Але для мене вони є універсальними. Я з ними зараз будую своє вже доросле життя. І буду дуже рада, якщо якісь із них допоможуть і вам. Тому в цей раз рубрика «Висновок місяця» перетворюється у такі проміжні висновки року. І так, перше правило пов'язане з оцим діалогом із Всесвітом, про який всі ми з вами чули, про який ми всі знаємо, щодо формування цілей, бажань, шляху. Загалом щомісячно ми робимо з ребятами огляд місяцю. Ми кажемо, що було в цьому місяці, ділимося інсайтами, а також ставимо цілі на наступний місяць. І це правило почало формуватись саме через це щомісячне рев'ю. Але я його вже підкріпила і зрозуміла, що особисто для мене саме воно працює. І так, правило звучить наступним чином. Не просити, а дякувати. Суть в тому, що коли я ставлю собі цілі, дедлайни, плани, мрію, маніфестую і все інше, воно в мене так не працює. Коли я просто дякую щиро, від щирого серця, дякую за те, що у мене є. Коли я дякую за те, що у мене чарівне життя і все складається ідеально, бо я дійсно в це вірю, саме тоді здійснюються мої мрії і все стається ще краще. Коли я загадую якісь бажання або навіть строю конкретний план, мету знаходжу, проміжну якусь, до неї намагаюся йти, якось воно в мене не дуже круто працює, якщо ми кажемо про щось глобальне. Коли я дякую, дійсно стаються дива. Тому так, правило – це не просити, а дякувати. До речі, це ще мені казала на Балі, коли я питала, чи потрібно загадувати бажання на повінь, мені сказала одна шаманка, що які ви європейці всі однакові. Треба спочатку подякувати, потім помолитись, і потім вже можна просити. Дуже відгукується мені ця думка. Дякуйте. Це чарівна сила вдячності, тільки щиро. Другий пункт дуже простий, його багато в моїх відео, але я ще раз нагадаю вам, він звучить так. Ключ до щастя у дисципліні. Що я для себе зрозуміла? Що дисципліна виробляється з часом як будь-яка звичка, і по досягненню результатів дисципліни в тебе з'являється ще більше бажання Продовжувати бути дисциплінованим. Тут я не кажу про якісь жорсткі обмеження чи якийсь там контроль дуже сильний свого життя. Я, до речі, від цього майже відійшла, я спокійно ставлюсь, я живу більш гармонійно, ніж рік тому точно, в 100 раз. Але певні правила, які допомагають розвивати навички, які допомагають працювати зі своїм здоров'ям, зі своїм тілом, зі своїми мріями тими самими, вони, звісно, мають свій корінь усі у дисципліні. Банальний приклад, я займаюся співом рік. Могла б забити на це все, тому що я зараз в Київ приїжджаю не так надовго, я зазвичай тут місяць або 2 тижні, або навіть тиждень інколи. Але я завжди стараюсь при кожному своєму приїзді ходити на співи. І знаєте що? Я завжди записую, як я співаю. І от пройшов рік, як я почала свої заняття. Я вперше, ще, звісно, не вау, але собі подобаюсь. Звісно, це сила звички. Так само зі спортом, так само з йогою, яка мене дуже дисциплінує, з харчуванням. Саме прикольно, що з часом тобі так подобається все це робити, тобі вже не хочеться жити інакше. Тому головне – це дисципліну робити здоровою. Наступний пункт – це будь-які обмеження свободи не для мене. Я зрозуміла, що я просто неймовірно вільна людина. Я вільна у всьому, як ви знаєте, але для мене обмеження – це red flag максимальний, причому я якось прям супер різко реагую на будь-які обмеження. Будь-які обмеження – все. Не для мене. Я доволі свідома, щоб робити вибір самостійно, тому у будь-яких стосунках нав'язування якихось порад, якісь правила, закони, які мене сковують, я реагую дуже сильно. А ще, пам'ятаєте, я працювала над власними кордонами. Так от тепер я дійсно навчилась відчувати свої кордони, навчилась їх відстоювати. Це вже у мене працює більш автоматично. І оця любов до свободи і до власної чистоти власного вибору, вона ще обострілась. Четвертий пункт. Жахливе почуття потім. Я зрозуміла, що мене дуже сильно енергетично виснажує, дуже прям мега сильно відкладування на потім. Коли у мене є оце відчуття потім, я думала, що смокче з мене цю енергію, чому я така втомлена? Тому що я зрозуміла, що у мене було купа справ, купа всього, що я відкладаю на потім. Я зараз стараюсь все зробити максимально одразу, максимально швидко. Тоді я відчуваю себе ок. І ви знаєте, чим довше ви відкладаєте справу, звісно, тим менше шанс на її реалізацію, і все одно вона смокче енергію. От то, що ви не зробили. І в мене ще завжди, коли я дуже багато відкладала, через перегруз, звісно, у мене завжди було таке відчуття, що я щось забула, і я не знала, що, і воно ще смоктало енергію. Це оці справи відкладені на потім. Я роблю все одразу, відчуваю себе в 100 разів краще. Наступне і дуже просте правило: позитивний акцент притягує позитивні події. Працює те, у що ви вірите. Дуже просто, змістовно і правдиво.
Я опинилась в декількох ситуаціях за останній рік, де демонструвалась протилежна філософія до моєї, так? І ти так сильно бачиш оцей негатив, коли ти сконцентрований на позитиві, коли ти живеш у своєму просторі, який ти створював довго і який працює на тебе, і він абсолютно чистий, світлий, позитивний, що будь-який негатив мене прям пробирає до мурашок. Для мене це God, no! Але це, звісно, особиста справа кожного, я просто це не пускаю в свій простір. Я дуже категорична з приводу цього питання. Я взагалі стала більш категоричною, до речі, з дорослішанням. А друга частина про те, що працює все, що ви вірите, це також трошки взаємопов'язані штуки. Just істина. Просто працює дійсно те, у що ви вірите. До речі, я побачила у підкасті Sister Roma, абсолютно відгукується мені думка. Даша сказала, що б ти не запитав, у Всесвіту відповідь так. Якщо ви вірите, що так працює, то воно працює так. Якщо ви вірите, що навпаки, для вас буде працювати навпаки. Просто фактаж. Наступне, я зрозуміла, що майже нічого, окрім родини і здоров'я, не важливо. Цей емоційний окрас усього на світі, він у мене трошки спав, трошки стух. І оце раціональне сприйняття реальності насправді дуже спрощує життя. Мабуть, треба пройти всі ці етапи емоційної прив'язки до людей, до місць, до речей, щоб зрозуміти, що це все <clears throat> нічого, нічого тобі не належить, ми про це вже говорили. І насправді от я зрозуміла, що в мене є цінність мого здоров'я, здоров'я моєї родини, здоров'я моїх близьких, яких дуже мало насправді, ти це потім розумієш в дорослішанні, і моєї родини. Моя родина загалом, все, що в неї відбувається, все. Все інше можна виправити, на все інше можна повпливати, і це не має стосуватись моєї душевної гармонії. Ну, це, звісно, не означає, що там якась, наприклад, заробіток чи хобі неважливі. Це дуже важливо. Просто я намагаюсь не давати таким речам впливати на мій емоційний стан. І в мене виходить. Наступне. Музика дуже сильно впливає на наше життя. Це просто неймовірний інсайт літа. Чомусь я різко перестала слухати музику. Думаю, що ви знаєте, що я не дивлюсь кіно, я читаю лише книжки і дивлюсь YouTube, щось цікаве, познавательне. І я перестала слухати музику, хоча я дуже любила музику. Зараз майже все мені одночасно перестало подобатись. Я слухаю лише Бочеллі, щось таке, або просто от саме музику, тобто класичну музику чи там джаз, але без тексту, без нічого. От мені подобається гра на фортепіано, просто таке. Але загалом я слухаю аудіокнижки. Так от, за 3 місяці, поки я не слухаю музику, я зрозуміла, який неймовірний вплив емоційний вона на нас несе. Я це завжди якби знала, але я не перевіряла це на собі. Зараз я перевірила, я просто шокована. Після цього я вмикаю музику, я прям відчуваю якесь відторгнення від певних пісень. Я чую тексти, якими ми себе програмуємо. Це ж ті самі афірмації.
Коротше, очистити голову від музики інколи дуже корисно. Я впевнена, що пройде певний час, я повернусь до прослуховування музики. Проте я буду набагато уважніше до того, що я слухаю і які сенси несе ця музика. Наступне, це також такий дуже дорослий інсайт, мені необхідне відновлення наодинці. Наодинці я набагато більше люблю проводити час зараз, ніж з кимось. Мені дуже важливо мати багато часу із собою, бо я вже енергетично відчуваю, як я віддаю енергію людям. І якщо я не наповнююся відповідь, а часто так відбувається, мені вкрай необхідно побути наодинці з собою, почитати книжку, піти у ванну, полежати годину-другу, поробити щось творче, навіть попрацювати, можливо. Це мене відволікає, розслабляє, і це неймовірно важливий час. Вчіться бути з собою, якщо ще не вмієте. Пройде час, ви закохаєтеся час із собою і не зможете без цього жити. Наприклад, подорожі для мене найкращі наодинці. Їздити у машині я обожнюю наодинці. Дуже багато речей я дуже люблю робити сама. Передостаннє наше правило. Життя без соціальної активності і інтернету – це тяжкий люкс. Я це зрозуміла вже давно, та нормально реалізувати у своєму житті я це можу десь останній от рік. Я просто видаляю Інстаграм, я видаляю цей додаток, просто очищую свою голову від цього швидкого дофаміну. І люди, які мають цю privacy, зараз це просто люкс of the lux. Всі все транслюють в інтернет, всі про все розказують. В принципі, кажуть, що якщо тебе немає в інтернеті, тебе не існує. Якщо ти щось продаєш, якщо ти щось заробляєш і тобі потрібен онлайн, звісно, треба виходити в онлайн. Але я хочу жити таким життям, щоб я могла спокійно собі дозволити взагалі не з'являтися онлайн і при цьому нічого від цього не втрачати. От це прям моя велика мрія. Я себе круто відчуваю без соцмереж, це прям топ. Тому сподіваюсь, що, можливо, до кінця цього року я зможу собі дозволити такий тяжолий люкс. І останнє, 10-те правило. Краще за нас ніхто ніякі правила не знає. У вас у кожного є свої правила, свої норми і те, що працює особисто для вас. От лише це має значення. Все інше жодного значення не має. Тому на цій ноті я хотіла б завершити і сказати, що я бажаю кожному пізнати себе, бути ближчим до себе і сформувати свої 10, 20, 130 правил життя, з яким вам буде максимально комфортно і з якими це буде максимально екологічно для оточуючих. Тому що коли ти їх знаєш, твоє життя стає в стільки разів щасливіше. Всім дякую. Мені варто вже йти і проводити час із собою. Якщо хочете нові відео, не забудьте підписатись, поставити лайк і пишіть у коментарях, про що зняти наступне відео. Дякую.